Всім привіт! Наступна частина — це ого, які класні музичні інструменти. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Дивіться, яка краса, яка різьба.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік.
Світло можна запалити, щоб видно було ноти. Дивіться, як класно все, все продумано. Таке м'яке, щоб все зручно було. Не знаю, чого в кожних дзеркало. Які інструменти. Дуже класні. Такий вигляд. І ще це тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Що собі? Таке дерево ж ого-го. Навіть ці з такого добротного дерева зроблені. Орган тисяча вісімсот сорок восьмий.
Там можуть бути ще фотки.
Але гарне. Яка різьба, яке нема слів. І це теж ще тисячу, це все орган. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік. Які органи.
То є піаніно. Воно дуже старе. тисяча вісімсот сорок восьмий.
Ще старий християнський псалмоспів. Ще пісня та на високій горі. Старий хрест на високій горі. Чула таку пісню колись?
Чула.
Ну.
То не вже ні.
Яка різьба, яке тут все. І це ще все тисяча вісімсот який рік.
Там було маленьке піаніно.
Добре, синочку, ми йдемо додому.
Мамо, дай мені
Ти бачиш, як майстри колись працювали.
Мамо, дай мені.
Але яке все таке
Давай піаніно.
Масивне.
масивне. І так це все ж треба вирізати.
Це все треба, ну, продумати.
То всі, то орган.
Ну, то органи.
Тут треба трохи щось треба накачати.
Мамо, дай мені ручку.
Мама знімає сонечко.
Зараз тато тобі дасть, добре? Почекай.
Ви зараз поламайте тебе.
Які класні. Це все органи. Це вже тисяча дев'ятсот третій рік. Дуже класні. Всякі різні до кольору, до вибору. Але дуже добре, що збереглись до нашого часу, що можна тако прийти в музей. Хоча цей музей безкоштовний, тако можна прийти і подивитись. Хоча я думала, що ну, з вигляду маленький музей, але досить це все, як сказати, гарно, компактно зроблено. Під кожним є свій, своє крісло і дуже, ну, зручне, я так думаю. Таке масивне дерево. І це ще не все. Я думаю, що хто любить музику і кому таке подобається, то, я думаю, цікаво буде таке відео подивитися. Може, я не так гарно це все розказую і показую, але є на що подивитись. Яка різьба. Було б добре то все почути, як грає, але добре, що хоча б побачили. Я скажу, у нас теж така різьба похожа. Була мода в свій час. Таку різьбу, це вже тисяча дев'ятсот третій рік.
Це з багатьох міст Америки пожертвували такі органи. Отут пише Еліс. На деяких пише, на деяких ні. Garden City. Ну, а на деяких не пише. Може, це місцеві люди, які віддали всяких різних. Такий інструмент. Дуже гарний, дуже, ну, мені дуже сподобався такий музей. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, ще щось пропустила, то я зараз вам ще щось покажу. А ще з цієї сторони я не знімала. Буде одне відео суто з музичними інструментами. Ну, вже вибачайте, як, як є, але дуже цікаво попасти в таку історію. Не знаю, чого в Україні забороняють в музеях знімати, але тут ніхто ну, не говорить, що не можна. Я думаю, що тут розуміють, що якщо хтось побачить, може, за американців, то приїде. Тому що ця жінка каже, що безкоштовно, але люди приїжджають і жертвують, і вони за рахунок пожертви, пожертв, ну, типа, функціонує цей музей. Дивіться, який тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. І знаєте, що мені, як сказати, здивовано, приємно я здивована, що тут християнська література. Я не знаю, можливо, ці органи були в церквах, не знаю точно. Але, ну, мені здається, що в Україні мало знайдеш, щоб в музеї була християнська література, ну, не тільки українські народні пісні, а ще й християнські пісні, які виконуються. Можливо, хтось знає такі музеї, то можете мені написати.
Так що всім гарного дня і всього найкращого. Ось такий музичний музей вийшов. Зараз покажу, як він там пише. Що там пише? Можете собі прочитати. Всім гарного дня, всього найкращого. Ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть, чи подобається, чи не подобається, чи таке вам знімати. Якщо не подобається, то може не буду. Але я знімаю для себе, щоб потім мої діти могли побачити, де вони були. Бо поки вони малі, то вони потім забудуться. А так подивляться відео і нагадають, буде їм цікаво подивитися історію свою, де, де їхні батьки їх возили. Так що всім всього доброго. Підписуйтесь на канал.